Audi Q п'ять, як налаштувати відкриття багажника. Як ви бачите, він відкритий максимально, в когось він може бути менше відкритий, в когось більше. Хто як хоче, так і налаштовує. Як налаштовувати? Є кнопка, якою ми відкриваємо, закриваємо. Да? Нижче опустили, для прикладу. І тримаємо кнопочку секунд десять. Положення зараз зафіксується, і після того, як відкривати і закривати будете багажник, він буде до цього положення відкриватися. Закриваємо. Відкриваємо до цього положення, вже не максимально. Якщо хочемо максимально знову відкрити, беремо рукою, зробимо, потім фіксуємо і відпускаємо. Все буде на такій максимальній висоті знову. Кому потрібно низько, хто нижче по висоті, може робити нижче по висоті. Це в залежності від того, яка висота йому потрібна. Все знову максимально. Як, надіюсь, було корисно.